А зараз, малята, пограємося в дидактичну гру, яка називається «Знайди предмет, схожий на мене». Зараз ми спробуємо знайти предмети, які схожі на куб. Ану? Молодці, малята! А зараз будемо шукати предмети, які схожі на кулю. Так. Молодці, малята! А зараз шукаємо предмети, які схожі на яку фігуру? Так, конус. Молодці, все вірно. А тепер яка фігура хоче для неї, щоб ми предмети відшукали? Піраміда, вірно. Ось так, такі гарні піраміди. А зараз шукаємо предмети, які схожі на яку фігуру? Так, важка назва паралелепіпед, а ми називаємо його просто цеглинкою. Ось і для нього відшукали предмети. Молодці! А зараз, малятка, ми шукаємо фігури, які схожі на яку фігуру? Так, вірно, циліндр. Відшукали? Так, молодці, малята, все вірно. Молодці, малята!